Виставу «Крижане серце» напередодні різдвяно-новорічних свят показали у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер тридцять два. У залі учні навчального закладу. Вони не лише глядачі, а й учасники вистави. П'ятикласниця Ельвіра приміряла на себе роль Ельзи.
Ну, учасницею я от хотіла от бути, ну це так красиво.
Як і в кожній зимовій казці, були пісні, танці і трохи святкової магії. Вихователька Юлія Бортняк виступає разом із учнями дев'ятого класу.
Долучені були всі діти класу, не було жодної дитини, яка би не е, брала участі. Дехто з діток, можливо, в меншій мірі міг виконувати якісь там рухи, але всі брали участь і всім дуже сподобалось. Правда, на підготовку пішло трошки часу, бо наші дітки, е, ну, якби трошечки їм треба довший термін, щоб вивчити такі от, якби здавалось вам прості, але для нас це трошки складно.
Не обійшлась різдвяна казка і без подарунків. Представники «Біофарма Плазма» завітали на виставу, аби подарувати навчальному закладу дві бігові доріжки.
Саме діткам хотіли щось купити, допомогти. А зважаючи на те, що тут дітки з особливими потребами, я думаю, їм край це згодиться.
Біофарма Плазма – це одні із тих, які проявили ініціативу якимось чином допомогти одному із закладів освіти. Вони звернулися до міської ради, і ми їм порекомендували цю школу. Вони не вперше вже тут.
У школі, за словами її директорки Наталії Красіцької, навчаються сто діток. Багатьом із них необхідні заняття у кабінеті лікувальної фізкультури.
Багато дітей є з порушенням постави. У нас є дуже багато дітей з аутизмом, у нас є дуже багато гіперактивних дітей, тому бігова доріжка – це просто необхідний тренажер на уроці лікувальної фізкультури. І якщо, наприклад, ми можемо провести математику чи логопедію навіть в домашніх умовах, то на лікувальну фізкультуру я як керівник наполягаю, щоб вони завжди приходили до нас сюди в школу.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.